Уточнити ситуацію на сході, яка загострюється з кожним днем, саме Бахмутський напрямок, де зараз знаходиться Роберт Бровді, позивний Мадяр, командир окремої групи аеророзвідки «Птахи Мадяра». Має бути вже пан Роберт з нами на зв'язку. Ми розуміємо, що зараз у нас з вами зв'язок то не найкращий, а там на сході іще гірший. Але все ж таки вдалося нам відновити зв'язок. Пане Роберте, доброго вам ранку, сподіваюся, слава Україні!
Бажаю міцного здоров'я.
Радий вас чути. Власне, запитаюся я про напрямок Бахмутський. Спочатку вашою цитатою з вашого телеграму. Місто Бахмут, 20 листопада, 22 рік. Дрон, арта, лопата нікуди не ділися на сході і становлять три стрижня стовпа тої клятої війни, як і де-інде, північніше чи південніше по фронту. Ви, наскільки я знаю, передислокувалися з півдня, звільнювали Херсон, тепер займаєтеся новою справою. І наскільки вона виглядає по-новою, що на Бахмутському напрямку, про що можна розповісти нам?
Дивіться, зовсім очевидний факт, що в результаті відступу на півдні і закінчення активних дій на південному сході України головні сили ворог зосереджує і перекидує зараз саме на напрямок, от на цей згусток фронту Лиман, Бахмут і Авдіївка. І тут сконцентровано найбільше зусилля ворога наступального характеру, тоді як на півдні вони там займаються утриманням оборони, а з північного сходу провокують. Зараз є інформація про перекидування додаткових військових сил з Білорусі ворожих, тобто там сильно турбуватися про наступ зі сторони півночі на Україну без додаткових офіційних джерел інформування я би не радив, по-перше, експертам висловлюватися небережно, по-друге, не радив би мешканцям там столиці і північних областей України з цього приводу турбуватися. Тут зараз головний згусток, на нього є у ворога сили. Головне напроти Бахмута зосереджене угрупування тої приватної армії «Вагнер». Вони навіть і не скривають те, що вони там 23 тисячі вже тих утриманих в тюрмах мобілізували, і очевидно, що більшість з них тут. Плюс сили ДНР, ЛНР, плюс мобіки і все інше. Але Бахмут вже з серпня в такому максимальному тонусі, то, мабуть, найтриваліша битва, кінця котрої ще поки не видно. І Бахмут є, був, є і залишається українським. Навряд сюди ворог зможе запхати свого писка, незалежності від проведення боїв на околицях самого міста.
Пане Роберте, ви згадали про ЧВК «Вагнер», я про їх командувача також згадаю. Він нещодавно висловив таку тезу, що ці бої, які відбуваються на Бахмутському напрямку, це не є метою захопити Бахмут, а мета знекровлення українських територій. Прокоментуйте, будь ласка.
Я не хочу коментувати, вибачте, урода, але те, що відбувається, вони пробують оточити Бахмут. Перше. Друге, їх тактика настільки послідовна і передбачувана, що єдиний потужний фактор, котрий існує зараз у тої приватної армії, це їх кількість. Особовий склад не рахується і дозволяє десятки разів у день підняти атакуючі штурмові групи, ну, котрі відповідно отримують своє на підходах до лінії оборони з відповідними контрнаступальними діями ЗСУ.
Пане Роберте, от зараз, зважаючи на мапу Deep State Map, от виведіть, будь ласка, знову режисери її на екран. Я хочу показати різницю от якраз за тиждень до цього ситуація. І от ми бачимо, як ситуація просувається далі. Чи відповідає дійсності те, що ми бачимо зараз на мапі, те, що контрнаступальні дії проводить наш ворог? Чи має він взагалі успіхи у цьому напрямку?
Зверху успіхів зі сторони Соледара і Красної Гори у нього чутливих чи там суттєвих ніяких нема. Ближче до Бахмута, ніж він уже є, підійти тут надскладно. А от з південної сторони, там від Курдюковки, трохи відбувається таке, як правильно сказати, таке коливання. Ми, вони, ми, вони, але в загальному, безумовно, ситуація хоч і не проста і концентрована, але контрольована, адже тут достатня кількість засобів і сил і таке інше.
Пане Роберте, також не можу я не підмітити те, що змінилися погодні умови. Зараз режисери також покажіть, будь ласка, світлину з окопу, якраз на Бахмутському напрямку, у що перетворився окоп. Багато хто зараз у ЗМІ порівнюють умови війни на Сході з умовами Першої світової війни. Наскільки ускладнилися умови з приходом зими?
Дивіться, погода тут справді досить незвична, якщо назвати її мерзкою. Це концентрація вологи, зрозуміло, знизилися температури і таке інше. Але мусимо розуміти, що це стосується не лише нашої сторони, а й сторони ворога. Він теж у багнюці там коперсається. Да, досить терпіння зараз треба не братися і сил для того, щоб зберегти здоровий стан особового складу з точки зору там захворювань, що виникають у сиру погоду. Але я вам скажу, по загальному настрою, Не є це настільки принциповим. Дискомфортним так. Але от я бачив теж ті фотографії на практиці. Це, можливо, мало місце там, якраз коли декілька днів до ряду були дощі, і, безумовно, виглядає це малоприємним. Але я з певністю говорю, що за 9 місяців війни вже кожен стільки бачив, що то не є сама головна неприємність, котра наразі існує.
Ну, чесно кажучи, ці світлини, вони жахають звичайного цивільного. Ми, коли це бачимо, ми просто в шоці. От мені цікава реакція військових, от, які перебувають в цих окопах. Я знаю, що ви активно берете позицію таку у соцмережах, розповідаєте про те, що відбувається, тобто і знаєте, що висловлюють у соцмережах цивільні. І от як вони реагують на відключення світла, ви бачите, як люди нервують з цього приводу. І коли порівнюєш ті умови, в яких люди перебувають тут в тилу, і ті умови, в яких перебувають військові зараз в окопах, от тут абсолютно незрівнянна ситуація. Як військові реагують на такі от коменти від цивільних, що типу немає світла, ой-ой-ой?
Та, мабуть, ніяк не реагують. Кого, мабуть, турбує за лінією фронту у тиловій частині там, ну, міні-умови перебування родини, і наскільки можливо, там кожен воїн, мабуть, трошки принаймні поспілкувався, порадами порадив, як зараз себе там убезпечити від холода і інших катаклізмів. Що стосується поточної ситуації, в Бахмуті взагалі нічого немає, щоб ви розуміли. Тут немає ні зв'язку, немає світла, води, газу, взагалі нічого немає. І тут, в тому місті, в котрому там в мирний час понад 70 тисяч мешканців проживало, наразі 10 плюс тисяч цивільного населення залишається. Хоча евакуація, в принципі, доступна і щоденно можна, в принципі, звідси покинути місто, але та частина вже навіть цього, принаймні, мені здається, не збирається робити. Тобто є певна кількість людей, котрі за будь-яких умов нікуди не згодні рухатися, виїжджати і на місці вже там, будемо казати, підлаштовуються. Головна проблема для воїнів, от як на мій погляд, ну, це не є простота такої перезмінок для відпочинку, це є перше. Друге, тотальна відсутність води для елементарних гігієнічних запитань. І відсутність тепла, бо клімат зараз, м'яко кажучи, не спонукає до комфорту.
Пане Роберте, також погодні умови впливають вже ж на птахів. Мадяра, аеророзвідка працює і далі, але ж то наскільки погіршилася ситуація в небі з погодними умовами зимовими?
До всього можна прилаштуватися, умови наскладні, зрозуміло, більше турбує концентрація систем радіоелектронної боротьби ворожих, ну і відповідно і наших, бо треба боротися з усіма нечистими, що літають ворожі по небу. От. Погодні умови – це те, до чого можна пристосуватися так чи інакше. Хоча, безумовно, для більшості розвідувальної, ударної, літаючої техніки, коригувальної волога це є суттєвий фактор обмежуючий.
Погіршилася видимість, очевидно, можливо, до дронів є якісь такі додаткові, як то кажуть, плюшки, які треба тепер по новій збирати українцям, бо українці охоче долучаються до таких зборів і, можливо, чимось треба ще допомагати Збройним силам.
Враховуючи концентрацію, інтенсивність просування от саме піхоти, штурмовиків Бахмут, не оточуючих, знаходячихся на околиці Вагнера, Бахмута, вибачте, по Фрейду вже <laughs> Вагнером називав.
<laughs> Так.
Найбільш дієво зараз із літальної техніки, крім постійне патрулювання, розвідки, коригування, є ударна аеродіяльність, там, де можна досить швидко і високоточно занести на противника відповідні БК і в випадку камікадзе закінчити політ, а в випадку там ударних дронів скинути, повернутися. Зараз на це кожен підрозділ робить певний погляд свій, готує спеціалістів і більшість вже працюють. Тобто цей рух за час цієї диджиталізованої частини війни настільки розвинеться в Україні, що після перемоги ми змогтимемо консультувати весь світ і забезпечувати тими літаючими засобами перевіреними реально в бою. Я із досвіду вам скажу, коли ми придбавали за зібрані людьми гроші певні літаючі засоби, перевірені в цивільних умовах, там умовно німецькими якимись подавлювачами чи британськими, під час бойових дій, коли проти тебе діє не один РЕБ, а ціла система подавлення, вони ведуть себе зовсім по-іншому. Але знову таки на колінках інженера мовують і застосовують ті додаткові захисні елементи, котрі дозволяють вижити засобам і інтенсивності. Друге, висока інтенсивність використання, це справді, бо один-два польоти у годину нічого не вирішують, не те, що буде. Тобто для здійснення такого куполообразного спостереження, коригування, всього іншого, це безперервний рух. Сотень, сотень літаючих засобів.
Зрозуміло. Дякуємо за можливість з вами поспілкуватися.
Бажаємо якнайшвидшої нашої перемоги. От що можна побажати військовому зараз, напевно, що так, і якнайшвидше, щоб ви повернулися додому з цією перемогою. Роберт Бровді був з нами на зв'язку, позивний Мадяр, командир окремої групи аеророзвідки «Птахи Мадяра».